Неподалік від нашої столиці, міста Києва, знаходиться невеличке українське містечко Чорнобиль. Неподалік розташувалась одна із найсучасніших, найпотужніших електростанцій – Чорнобильська атомна електростанція. У ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у першій годині двадцять три хвилини над четвертим реактором Чорнобильської станції розірвало полум'я, розпочалась пожежа. Першими до реактора через кілька секунд прибули пожежники. Вони кинулись рятувати людей, не думаючи про себе. Тієї трагічної ночі загинуло багато людей. Люди покинули оселі і не повернуться сюди ніколи. Атомний вибух вплинув на все живе – поля і луки, ліси і озера, річки, ставки. Все було тяжко вражене чорною хворобою, радіацією. Після аварії утворилась радіоактивна хмара. Погода сприяла забрудненню радіоактивними речовинами, які сідали на землю. Аварія на Чорнобильській атомній станції переросла в велику катастрофу для всієї планети. Чорнобиль. Скільки б не минуло років, а він буде завжди в нашій пам'яті. Ця катастрофа залишила слід не тільки в житті нашого народу, але й в наших серцях. Це найбільша катастрофа, яка відбулася на території України. двадцять шостого квітня – День пам'яті Чорнобиля. Ми вдячні людям тим, що врятували нашу планету в найскрутніший час. Ми перед ними завжди у боргу. Пам'ятаємо цей день.